Звідси звалює або прибиральниця, або я. Уявіть, аби таке сказала вам ваша кохана людина. Сьогоднішня історія саме про це. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь і це історія до кави. Тож беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я хочу попросити підписатись на мій канал, скинути це відео людині, якій це може сподобатись, поставити лайк і написати коментарик. А тепер погнали читати історію. Чи поганець я за те, що не звільнив прибиральницю, тому що моя дівчина попросила мене це зробити? Ситуація ніби дріб'язкова, але мене реально зачепило, і я хочу почути думку збоку. Мені 42 роки, я живу один і вже пару років користуюся послугами прибиральниці. Вона приходить раз на 2 тижні. Дуже працьовита, вічлива, ніколи жодних проблем не було. Вона прибирає, поки я на роботі, а я повертаюся в чистий дім. Чесно, обожнюю це відчуття. Якось давно вона залишила мені записку, що випила банку пепсі з холодильника, і навіть запитала мене, чи повинна віддати гроші за неї. Я їй тоді прямо сказав, що це окей, вона може зробити перерву, випити що хоче, або з'їсти щось дрібне, якщо потрібно, поки працює. Не бачу в цьому нічого страшного. З того часу вона іноді випиває банку коли, склянку соку і одного разу сказала, що з'їла тост. Вона ніколи не бере їжу, не готує собі обіди з моїх продуктів, не розтягує роботу і не сидить без діла, просто робить свою роботу і як нормальна людина іноді робить перерву. Вчора ввечері моя дівчина, їй 38 років, була в мене вдома і сказала, що бачила, як прибиральниця краде в мене з холодильника. Я відповів, що це не крадіжка, бо в неї є мій дозвіл. Моя дівчина почала казати, що це непрофесійно і дивно, і може призвести до перетину кордонів. Типу, сьогодні вона п'є сік, а завтра почне брати щось серйозніше. Я сказав, що знаю цю жінку вже 2 роки, жодного разу нічого подібного не було, і що я їй довіряю. Дівчина вперлася, що я маю звільнити її, поки не стало гірше. Мовляв, це тривожний дзвіночок, і нормальний працівник так не робить. А я сижу і думаю, навіщо ламати те, що чудово працює? Людина добре виконує свою роботу. Я до неї звик, вона до мене, ніяких проблем. Я сам дозволив їй іноді щось випити чи з'їсти, поки вона працює. Для мене це нормально. Тож я питаю, чи я поганець, що не хочу звільнити прибиральницю тільки тому, що моя дівчина вважає, що це переходить межі. Чи справді в мене в голові щось не так і я дивно себе веду, як каже вона. Отака історія, друзі, у нас є оновлення, але давайте спочатку поговоримо, рішимо, хто тут поганець, хто ні. Чесно, я не маю нічого проти помічників по дому. Це взагалі ок, якщо ви можете собі дозволити це, то чому б ні, чому б себе розвантажити і не займатися тим, що тобі не подобається.
Поки що в мене помічників по дому немає, крім волохатих моїх помічників і хлопця, який мені також допомагає. Але я б з радістю делегувала оці всі обов'язки по дому комусь іншому. І мені це взагалі було б ок, і я б взагалі не возникала, так сказати. І, чесно кажучи, аби ця людина пила в мене баночку коли <laughs> раз на 2 тижні, я б не обідніла через це і також би не була проти, аби вона мені про це сказала зарання. Ну, не зарання, аби вона мене попередила, як в цій історії, там, типу, ой, я випила у вас колу, мені потрібно за неї заплатити. Вообще, вопросов ноль, пий, пожалуйста, конечно же, не наглей, не ящиками і не все з хати виносить. Але так, в межах розумного, як в цій історії, взагалі ніяких питань би не було. Чому дівчина не хоче, щоб вона прибирала і не хоче, щоб вона пила колу? Я не уявляю, в чому тут взагалі проблема. Мені здається, тут проблема в дівчині, яка його ревнує до цієї прибиральниці. Чого вона його ревнує? І я не можу скласти ці думки вкупу. Давайте почитаємо, що кажуть люди, і тоді поговоримо, почитаємо оновлення, може я щось придумаю, але поки що давайте без мене. І так, перший коментар такий. Твій дім, твоя прибиральниця, твої правила. По-моєму, це якраз твоя дівчина дуже дивно на це реагує. Я теж думаю, що дівчина дуже дивно на це реагує. Фокус. І автор тут пише. Я теж не розумію, що тут дивного. Дім завжди чистий. Вона кожного разу робить свою роботу ідеально. Мене реально більше нічого не хвилює. І наступний коментар. Ваша прибиральниця іншої раси, ніж твоя дівчина. Тут може бути расизм, думаєте, але автор заперечується і каже: ні, ми всі білошкірі. Арія, як ти чувствуєш себе в цьому російському обществі? Ти зі своєю сірою кожею. Все нормально в тебе? Каже, нормально. Наступний коментар. Проблема тут не прибиральниця, а твоя дівчина. За її реакцією видно, що вона дивиться зверхньо на цю жінку, просто тому, що та прибирає. Не схоже, що вона дуже приємна людина. Ти не поганець. Наступний коментар. У тебе є працьовита жінка, яка іноді бере банку коли чи шматок тосту з твого дозволу. Будь ласка, не звільняй її. Такі люди – рідкість. А от дівчина звучить холодно і недоброзичливо. Наступний коментар. І я майже впевнений, що в той день, коли вона зробила собі тост, вона або була голодна, або почувалася не дуже добре. За твоїми словами, вона могла б взяти що завгодно, але обрала найпростіший варіант, щоб просто щось закинути в шлунок. І автор тут пише: саме так я це і бачу. Якщо їй захотілося соку чи коли, значить вона втомилася. Впала енергія і їй потрібен був цукор або кофеїн.
Так, я сказав, що вона може з'їсти, пити все, що їй треба, але вона ніколи не чіпає мої готові страви, залишки, десерти чи якісь смаколики з холодильника. Вообще, я не бачу тут ніякої проблеми. Мені здається, дівчина головна <laughs> проблема в цій всій історії. Давайте наступний коментар. Твоя прибиральниця дотримується домовленостей і не користується тобою. Вона працює, як ви погодили, і бере лише те, що дозволили. Навіщо ламати те, що прекрасно працює? Мені здається, цей аргумент є головною думкою всіх коментаторів. Наступний коментар. Як довго ти взагалі зустрічаєшся з цією дівчиною? Вона звучить трохи контролююче, але, можливо, я помиляюся. Перший раз, коли прибиральниця сама взяла пепсі, це могло здатися дивним. Але після того, як ти їй чітко дозволив, вона не робить нічого поганого. Складається враження, що тепер уже твоя дівчина переходить межі. І автор пише: ми разом 5 місяців. Також і давно вони разом. Читаємо останній коментарик і переходимо до оновлення. Як давно ти знаєш свою прибиральницю? Чи думав колись про те, щоб зустрічатися з нею? Так от. Автор пише: я знав її задовго до того, як почав зустрічатися з нинішньою дівчиною. Якби я хотів із нею закрутити, то зробив би це ще тоді. Навіть якби вона була найкрасивішою жінкою на планеті, я все одно цього не зробив би, бо не хочу втратити хорошу прибиральницю. Її зовнішність тут взагалі ні до чого. Якщо б я захотів, я б зробив це і що тоді? От такий мужчина самоуверенний у нас. Читаємо оновлення. Чи поганець я за те, що не звільнив прибиральницю, тому що моя дівчина попросила мене про це? Па-па-пу. Я навіть не очікував, що наш з дівчиною дурний спір так вибухне в інтернеті. Але все ж таки вирішив поговорити з нею нормально і усе пояснити. Вона ще раз повторила, що їй дивно, що моя прибиральниця може щось випити або з'їсти з мого холодильника, і сказала, що правильно було б, якби та приносила все своє. Я їй пояснюю, вона ходить по кількох клієнтах за день, таскає з собою пилосос, швабру і інший інвентар. Вона що, ще має валізу з перекусами тягнути? І це ж не так, що вона влаштовує набіг на мій холодильник. Максимум сік, кока-кола чи тост. Кому від цього взагалі гірше? Дівчина сказала, що їй від цього некомфортно. Потім додала, навіщо тобі взагалі прибиральниця? Ти ж живеш у двокімнатній квартирі. Будь дорослим і прибирай за собою сам. Тобі не потрібна якась там тьотка, щоб мамкати тебе.
Я прямо сказав, вона мене не мамкає, вона надає послугу, за яку я плачу. Вона офігенно робить свою роботу, і моє житло виглядає просто супер після її візиту. Тоді дівчина видала наступне. Коли ми переїдемо разом або одружимось, прибиральниці, за її словами, в домі бути не повинно. Вона не хоче незнайомців у своєму домі, і мені треба підняти дупу і робити свою частину самому. Я сказав, що взагалі не розумію її логіку. Жінка бере не так багато, я спокійно можу собі це дозволити. Мій дім завжди чистий. Де, бляха, проблема? У відповідь я знову почув, що я ледачий, і що я як чоловік-дитина, і що мені треба поводитись по-дорослому. Я нагадав їй, що мені 42 роки, і що на свої 40 я свідомо подарував собі послугу прибиральниці. Саме тому, що хочу, щоб мій вільний час був для відпочинку, а не для миття підлоги. І міняти це я не збираюся. Вона кинула слухавку. Чесно, в цей момент я просто подумав, мені реально вже трохи забагато років, щоб грати в такі ігри, і пішов спати. Тож вона написала, що не може витрачати свій час на ледачого чоловіка, який віддає повний контроль над своїм домом покоївці, замість того, щоб самому прибирати. У відповідь я написав «Удачі». А вона написала «Іди на». Ну що ж, з нетерпінням чекаю провести свята з сином у своєму дуже чистому домі. І прибиральницю звільняти точно не планую. Отака історія, друзі. Мені здається, дуже логічне завершення цієї історії. Я не уявляю, як могло б бути інакше. Типу, сьогодні вона каже, прибиральницю звільни, завтра каже, мені не подобається цей диван. Ну, це нормально казати, що там мені щось не подобається і все нормально. Але так цього вимагати – це не ок. Тим більше на її стороні не було ніяких логічних аргументів. Мені здається, що це завершення, яке мало статися. Давайте почитаємо парочку коментариків. Один-два може. І все. Якщо її так тригерить прибиральниця, то скільки часу пройде, поки вона не скаже твоєму синові перестати згадувати свою маму? І автор пише: вона ніколи нічого поганого не казала про фото на стіні. Там моя покійна дружина і мій син, коли він був маленьким. Вона просто запитала, хто це. З моїм сином вона бачилась двічі. Чесно, я не знаю, як би вона поводилась далі. Наступний коментар. Бро, вона дуже ревнива. Це прям здоровий червоний прапор. Або стосунки ще дуже свіжі, і вона просто приховувала цю ревність, або ти пропустив повз очі інші сигнали. Вона ставала холоднішою, коли ти нормально спілкувався з іншими жінками, або просто згадував про них. Такі речі не зникають, вони тільки посилюються. Якщо вона вже ревнує до прибиральниці, то швидше за все накопичує злість щоразу, коли ти якось взаємодієш із іншими жінками.
Гіпотетично ви можете спробувати поговорити про її ревнощі, але складно щось вирішити, коли позиція людини тримається не на логіці, а на емоціях. Я не той, хто легко радить кидати її, але тут погано пахне. Ти б не прийшов із цим на Reddit, якби сам не відчував, що тут щось не так. Тобі просто потрібне підтвердження. Ось воно. І автор пише: ні, я чесно не думаю, що вона ревнує. Вона просто бачить у мені ледачого <laughs> мужика дитину і щиро не розуміє, чому я не прибираю сам. А я щиро не розумію, чому вона так реагує на це. Наступний коментар. Ти поганець. Ти обираєш прибиральницю замість своєї дівчини. Все дуже просто. Твоя дівчина відчуває себе некомфортно, коли інша жінка має вільний доступ до твого дому. Їй не потрібно вигадувати причини, її дискомфорту вже достатньо. Якби ти поважав і цінував її думку, ви б обговорили це між собою, але не виносили б на загал. І я не можу позбутись відчуття, що твоя прибиральниця, мабуть, ще й і симпатична. Можливо, навіть трохи приваблює тебе. Це цілком може бути справжньою проблемою. Цілком логічно, що твоїй дівчині некомфортно з тим, що інша жінка регулярно буває в твоєму домі. Те, що це професійно, не робить це автоматично безпечним для стосунків. Складається враження, що ти не дуже добре дбаєш про ці стосунки. І це сумно. Автор тут пише: це взагалі не про обирати людину проти іншої. Тут немає змагання. В такому віці, коли мені не соромно найняти людину, щоб мати більше вільного часу для себе. Я й машину в сервіс везу міняти масло, а не лізу під неї сам. То що, я теж обираю механіка замість дівчини? Як я вже й казав, я знаю свою прибиральницю ще до того, як почав зустрічатися з нинішньою дівчиною. Якби я хотів із нею щось мутити, я б зробив це тоді, а не зараз. І навіть якби вона була найкрасивішою жінкою на світі, я б цього не робив, бо не хочу втрачати хорошу працівницю. Те, як вона виглядає, взагалі не грає роль. Отака історія, друзі. Пишіть в коментарях, поганець автор чи ні, а ми побачимось з вами завтра. Па-па!